Ей, ти бистро до мене приєднався. Ні, я що?
Ну тоді не рубай на носі, що в тебе є ворог.
А тепер час виключ. Що тобі потрібно, коте? Ти повинен відродити до життя хліба, Яшку і велосипед. Якщо б ти мене не штовхнув, ми б зараз вдвоєм перемогли.
Ну а я не хочу, щоб двоє вигравали. Я хочу, щоб тільки я перемогла.
Усі сюди! Я хотів вам показати нового учасника. Прикол. Пішли ви всі в сраку. Кавун, хліб, коте, велик, кулкід, Яшко. Усі вони в реаліті шоу У, Б, Н, К, Кавун. Ну нарешті ми можемо прийти к торту на кону. Правила дуже прості. Вас вісім, а в мене тільки сім шматків торту. Усі, кому я даю шматок торта, ті і остаються у цьому шоу, а ті, а той один, у кого не буде шматка торту, вибуває назавжди. Одразу тим, кого не було, далі тим, хто виграв, далі ті, хто програв. Одразу спокійно можуть видохнути хліб і кавун. За них не було голосів. Усього було два голоси, і всі вони були віддані за велика. О, що? Мені це почулося. Що я такого зробив? Будь ласка, відпустіть.
Е, ну як там, ну це. Е, коротше, там, ну, е, на час серія закінчилась. Голосуйте за іспит у наступному відео знайти алмаз у світі Майнкрафт або заробити тисячу доларів.
Зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій.